Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста шістдесят четверта задача. Її створив німецький шаховий композитор Макс Карштедт. Хід білих, знайдіть виграш. У нас туровий ендшпіль. І білі можуть виграти, тому що білий пішак він більш просунутий. Які тут є ідеї? Наприклад, зіграємо тура Е три. Тура розташована за білим прохідним пішаком. Але тут проблема в тому, що білий король він ніяк не захищений від горизонтальних шахів. І ось чорні починають шахувати білого короля. І де ось королю сховатися від цих шахів? Король може підійти ближче до тури. Але тура повертається на восьму горизонталь, і тура загрожує атакувати пішака. Наприклад, король бе сім, тура е вісім. Король це сім, точний хід король еф п'ять. Атакований пішак. Білі захистили пішака, і вже ніби й білі виграють, пішак пройде у ферзі. Але дуже сильний хід тура е шість. Чорні віддають туру. І такий ендшпіль тура проти пішака білі не можуть виграти. Білий король він досить далеко. Чорні якраз тут встигають зробити нічию. Наприклад, білі покращують короля, пішак йде у ферзі. Тура е вісім, тура була невдало розташована, король еф чотири. Король де чотири, же два. Все, один хід до ферзя. Можна ще пошахувати короля, але ці шахи вже білим нічого вони не дають. Чорні загрожують провести ферзя. Атакований пішак, так позиція може повторитися, ну і це нічия. Повернемося на початок. Наступна ідея зіграти тура де три, щоб от коли горизонтальний шах закритися турою. Далі тура а один. І чорна тура вона загрожує атакувати білих з двох боків. Наприклад, король де шість, король еф шість. Чорний король близько тут до пішака, білі тут не виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід тура же три. І чорний король він має відійти на край дошки. Цей хід погіршує чорного короля. Далі білі грають е сім. Один хід до ферзя. Король же вісім. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід тура еф три. Відрізаємо чорного короля від білого пішака. Чорні починають робити горизонтальні шахи. Наприклад, давайте спочатку чорні грають тура бе вісім. Чорні просто чекають. Тоді білі грають король де шість і білі виграють, як і в головній лінії.
Тому повернемось до головного варіанту. Горизонтальні шахи. Тура а п'ять, король е шість, тура а шість, король де п'ять, тура а п'ять, король це шість. Білий король наближається до чорної тури, щоб не було цих шахів. Якщо шах тура а шість, тоді король бе сім. Тура не може повернутися на восьму горизонталь, тура грає на е шість. І далі проста комбінація тура еф вісім. Король аш сім, білі провели ферзя. Тура е вісім, тура е вісім. Такий ендшпіль тура проти пішака виграють білі, тому що білий король досить швидко зупинить цього пішака. А чорному пішакові і королю ще дуже багато ходів до ферзя. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають тура а вісім, тура зупиняє пішака. Хід білих, подумайте. Зовсім поганий хід король бе сім. Король далеко від пішака. Тура е вісім і чорні виграють білого пішака. Якщо білий король грає десь на де сім, будуть горизонтальні шахи, від них білий король не може сховатися. Білі роблять очікувальний хід тура еф два. Це не тільки що білі чекають, тут ще прихована сильна і гарна ідея. Причому турою правильно грати тільки на еф два, а на еф один це не точний хід. В чорних цугцванг. Король він має захищати поле еф вісім, тобто якщо король аш сім, далі тура еф вісім, білі виграють. В чорних ще є пішак, наприклад, граємо же п'ять. Пішак буде відволікати білі фігури. Як тут білі виграють? Король де сім, загрожуємо провести ферзя. Починаються ці горизонтальні шахи. Білий король йде до чорного пішака. Подвійний удар. Атакований пішак, загрожують білі провести ферзя. Якщо шах, чорні програли пішака. Ще шах, король же шість, шах і білі закрилися від цього шаху. Якщо розміняти тури, пішаковий ендшпіль виграшний. Якщо тура а вісім, білі швидко тут виграють. Тура де шість. Білий король обмежує чорного короля. Загроза тура де вісім. Якщо тура е вісім, атакований пішак, тура де вісім. Зв'язали туру і наступним ходом буде мат. Повернемось до головного варіанту. Чорні захищаються, грають тура бе вісім. Тепер тура розташована на одну лінію ближче до короля, і білі грають король це сім. Тура вісім. Зараз хід білих, подумайте.
Правильний хід – це тура а два. Атакована тура. І в чорної тури вже майже не залишилось ходів на восьмій горизонталі. Бити білу туру не можна. Білі проведуть ферзя шахом, король аш сім, ферзь аш п'ять, король жі вісім і ферзь де п'ять. Подвійний удар, і далі білі легко виграють. Чому білі перед цим грали турою на еф два? Якби зіграти турою на еф один, то потім не було б цієї комбінаційної ідеї. Тура а один, і якби чорна тура розташована була тут на а один, не було б цього подвійного удару, і це була б нічийна позиція. Тому був правильний хід тільки тура еф два. Повернемося до головного варіанту. Чорні бачать цю ідею, грають тура е вісім. Далі король де сім, і білі вже досить легко виграють. Король еф сім ніяк не допомагає, просто відженем чорного короля. Тура бе вісім, білі провели ферзя, білі тут легко виграють. Знову цей ендшпіль тура проти пішака. Вже раз в цій задачі це була нічия, тому зроблю ще кілька ходів. Білий король тут дуже близько, і ось білі виграли пішака, і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто перший хід тура же три, погіршуємо чорного короля. Е сім, пішак йде у ферзі. Тура еф три, обмежили чорного короля. Починаються горизонтальні шахи, білий король підходить до чорної тури. Далі дуже точний хід тура еф два. І комбінація хід тура а два. Туру бити не можна. Тура е вісім, далі білі вже тут легко виграють. Ну і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!